Усім привіт, друзі! В ефірі найкумедніша та наймиліша рубрика «Приколяси». Наші пухнасті та пернаті вже готові підіймати вам настрій своїми викрутасами. Сьогодні у випуску киця-поціновувачка б'юті-процедур, песики-будівельники та маленький гігант. Поїхали! Запорука вдалого дня – поживний та смачний сніданок. Наш поважний птах вже готовий вирушати у справах. Ця киця дуже полюбляє доглядові процедури, тож завжди просить господарку і її трішки причепурити. Команда песиків-будівельників береться за новий проєкт. Працюють, не покладаючи рук, точніше лап. А така розкіш нам може лише снитися. Котик допомагає мити посуд, то це так. І з нашою весняною погодою гуляти тільки так. Ну а що робити, коли дощить цілими днями? Ой, це я такий великий. Ось чого мене пташечки за вікном лякаються. Я ще той звір. Незрозуміло, чи цей песик просить персональну ванну, чи просто дуже любить відпочивати у тазику. Як би там не було, пухнастий кайфує. Цікаво, а якщо я куплю штанці, киця йтиме в комплекті? А взагалі котики, тваринки непередбачувані. Я ж казала! Господарко, там нарешті сонечко виглянуло. Збирайся! Ну ж бо чого сидиш? Йдемо скоріш гуляти. Ну скільки ж тебе кликати? Друзі, не забудьте і ви сьогодні подихати свіжим повітрям. Гарного дня! Залишайтеся на позитиві разом із рубрикою «Приколяси».